Пане, ви розгубили метеликів, хоч вони на паперах не ваші. Та про пристрасть, що ви до них маєте, я кіно вам красиве покажу. От північний ягар, що звуть міль, та закутався в шубку від світу, в нього очі живуть на крильцях, він на дотик, як тепле літо. Аполлон у камінні коштовнім, я його залюбки вивчала, і на крилах краплини рубінові він махнув, і нам все прощали. В бірюзі тополева стрічкарка, лускокрила комашка красива. О, як добре, що це не жінка, бо усі б закохались, і не дивно. А підсрібник Пандора, хто назву таку дивно красиву придумав? Її крила, припливи, відпливи, тут луна ні до чого, я думаю. І остання ведмедиця Кає, із родини ведмедиць не тих. На долоні красу споглядаю, що й вітер уйнявся, затих. Світ прекрасний у кожнім куточку, і повсюди трапляється диво, якщо ти розливаєшся зором, за умови, що бачиш красиво.